А тепер давайте з вами трохи позаймаємось. Перша вправа – інтервальне дихання. Ми розтягуємо вдих і видих на кілька рахунків. Довжина вдиху має дорівнювати видиху такої ж кількості рахунків. Ну, давайте на два рахунки зробимо. Раз, два, вдих. Раз, два, видих. Раз, два, раз, два. Це перша вправа. Далі дуже звичайно, наче ми гасимо свічку. Ми робимо вдих через носик, видихаємо через ротик, округливши губки. Видих має бути дуже потужний. І робіть все обережно, щоб голова не закружилась. Цю вправу робимо кілька разів, тобто не одразу всі вдохи-видихи, а з перервами. І далі зробимо вдих-видих по колу. Встаємо або сідаємо, як вам буде зручно, і крутимо корпусом, тулубом. І коли ми обертаємось попереду, ми робимо вдих, коли ми позаду, робимо видих. І починаємо. Вдих і видих. Вдих і видих. І в іншу сторону. Вдих і видих. Ось найпростіші вправи з пранаями. А як зробити тренування, поговоримо пізніше.